Зовні в нього така величність буде, о, Боже, ідеальний, ідеальний, да. А всередині там така порожнеча буде, добрий ранок, да? І великий страх, що хтось це побачить, що він на самом-то ділі гниле яблучко. Да. Який же ж механізм, значить, у цієї людини? Дивіться, нарцисична рана. От щось відбулося в дитинстві, що щось зламалося в ньому. Щось зламалося, да? Найчастіше це батьки. Це батьки. В першому варіанті батьки його ігнорували. Ти геній, ти найкращий, ти ну прям в жопу цілували, да? Але дивіться, який у нас получився результат. Да? Тобто ця дитина не отримала безумовної любові, тому що навіть коли його вони обожнювали, ти геній, ти найкращий, ти який хочеш, вони його все одно преувеличували, це не про його особистість.